Доброго дня, малята! Я приготувала для вас загадку, тож слухайте уважно, щоб відгадати. Зріст у неї, як в ліщини, а плоди, немов в калини. Взимку пташечок годує, ягідками їх частує. Відгадали, що це? Це горобина. Діти, я впевнена, що ви неодноразово помічали це дерево біля домівки, в парках, біля дороги. Важкі грона помаранчевого червоних ягід приваблюють людей своєю красою. Плоди горобини червоного кольору, на смак гіркі, а взимку під час морозу вони набувають солодкого смаку. Горобину називають пташиним деревом. Вона має безцінний дар робити добро. Її ягоди – це їжа для птахів узимку. На горобинний банкет злітається багато птахів. А в лісі плоди поїдають не лише пташки, але й білки, кабани, лосі та інші тваринки. Пригостимо лісових мешканців ягодками горобини. Зліпимо їх. Для птахів ягідки ми насипемо в годівничку. А от куди можна насипати горобину для звірів? Давайте зліпимо білу тарілочку круглої форми. Для цього нам знадобиться дощечка, стека, серветка, пластилін білого, червоного або помаранчевого кольору. Підготуємо ручки. Дзьобик маленький у пташечки є. Дзьобом вона горобину клює. Дзьобик в тарілочку вниз опускає. Потім угору його піднімає. Знову пускає і знов піднімає. Так горобину вона всю з'їдає. Давайте розімнемо шматок білого пластиліну. Скачаємо кульку круговими рухами. Отриману кульку стиснемо між долоньками. У нас вийде круг. Розплющимо краї по колу.
За допомогою стеки прикрасимо тарілочку. Для ягід розімнемо пластилін червоного або помаранчевого кольору. Відщипнемо шматочок та круговими рухами скачаємо кульку. Стекою придамо рельєфу ягідкам. Так само ліпимо наступні ягідки. А ось і наша тарілочка з горобиною. По завершенню роботи витримо руки, стеку та дощечку. Звірятам буде приємно їсти горобину з такої гарної тарілочки. Чекаю на фото ваших робіт. До побачення, малята!